Тельці, я вас вітаю! Це ваш таро-прогноз на листопад. І давайте подивимося загальну енергію місяця для вас. Дуже цікаво, тому що я сама телець. І дуже буде цікаво, як програється цей прогноз. Так, давайте. Загальна енергія листопада для вас. Смерть. Вау, це старший аркан. Тельці. Це просто трансформаційний місяць для вас, супертрансформаційний, який унесе новизну в ваше життя. Це перше. І друге, це коли відсіє від вас все те, що було застарілим для вас. Тобто це нові люди, це нові знайомства, але перед цим повинно піти старе. Тому не здивуйтеся, коли з вашого оточення будуть йти люди. Або щось буде йти не по плану, або щось буде руйнуватися, або щось іти. Це нормально, це етап трансформації. Ну, смерть – це прям колосальна трансформація, коли життя до і після. Тому що вже прийшов час вийти на новий етап, на новий рівень в житті. І ви цього заслужили. Клас, дуже класна карта, старший аркан. Тобто це по-любому доленосний для вас період. Так, давайте подивимося, що вас буде очікувати в листопаді. Так. Помірність. Другий старший аркан – це карта сповільнення, це карта балансу, це карта зв'язка з ангелом-хранителем. Дивіться, можливо, тут буде такий стан, коли ви будете проживати певну трансформацію, а трансформацію, ну, переживати важко. Да, тому що це йдуть старі закони, старі програми від нас, люди, і нам трішки так важко. Тому це карта призупинення, це карта, коли я шукаю балансу з душею, коли я шукаю спокою, гармонії, тишини всередині себе. Тому ось тут, ну, класно. Це також когось буде відкриття яснобачення, цілительських здібностей, тому що аркан 14, він все ж таки про цілительські, про творчі здібності. Да? Можливо, ви відкриєте в собі якусь певну творчість. Так. Давайте ще одну карту. Дуже два старших аркани. Це тобто, от реально для вас доленосний місяць буде, реально. Так, давайте ще одну карту для вас на листопад. Двійка кубків, тельці, ну це класно, це союз, це гармонія, це кохання, ну, дивіться, якщо ви в парі, то це гармонія, зустріч з коханою людиною, класний час проведення, побачення.
Примирення. А якщо ви самі, то це зустріч людини, яка по душі, да? Тим паче з 14-м арканом це зустріч доленосної людини по смерті, да? Коли людина змінить ваше життя до і після. У когось це програється от реально знайомство з людиною, яка змінить ваше життя повністю. В когось це трансформація в стосунках, в когось це навпаки, коли у вас буде трансформація, ваша друга половинка підтримує вас. Кожного це по-різному, але це взагалі класна карта, карта гармонії, єдинства, карта, коли мені спокійно з людиною. Це може бути не тільки в сфері стосунків, це може бути просто партнерство, колаборація з кимось, да? З ким от дійсно це ваша друга, <laughs> не те, що половинка, ну рідна душа. Ось так. Так, ну давайте подивимося для вас, на що варто звернути увагу в листопаді. Так, на що варто звернути увагу? Імператор. Це чоловік або тато. Дивіться, на що варто звернути увагу. Зверніть увагу, перше, це на батька. Якщо у вас є проблеми із заробітком коштів, із реалізацією, то це, звичайно, що тато. А другий момент – це ваш чоловік. Можливо, це можливо, йому треба буде допомогти, можливо, наладити стосунки, приділити більше уваги сфері стосунків, стосункам, да? А можливо, це в когось буде зустріч. Чекайте, муха. А в когось це буде зустріч з доленосною людиною. Все ж таки, тому що імператор – це наш ну, такий чоловік слова, діла. Це людина, яка точно принесе вам <laughs> якісь зміни в життя. Якщо ви вільні, якщо ви на виборі, то це однозначно щось таке прям вау. Також це про ваш статус в суспільстві. Це не тільки людина, це про те, як вас позиціонують люди в суспільстві, в оточенні. Та? Тому це, можливо, у вас буде зміна статуса. Можливо, ви були на одному статусі, перейдете на інший, на вищий, підвищення в роботі. Або, можливо, чоловік повпливає на ваше життя, допоможе вам якось, да, вирішити якусь певну ситуацію. Тому що це все ж таки такий статна людина, він знає, як заробляти гроші, він знає, як так вкорінитися і дійти до своєї цілі. Тому, ну, мені цікаво прям буде. Напишіть обов'язково, як програється у вас саме цей чоловік, яку він буде роль грати в вашому житті. Ну, це однозначно щось таке прям доленосне. Три старших аркани на листопад. Це прям мощно, прям дуже мощно. Такий <laughs> енергетично сильний місяць, тому будьте готові. Так, давайте для вас пораду. Порада для тельців Тельці. Це уже четвертий старший аркан. Прям вау, маг, ви всесильні, порада. Зазнайте свою силу, признайте свою силу. Ви дуже сильна людина, енергетично, фізично, інтелектуально, ви дуже сильна. Не применшайте свої здібності. Це також карта магічних здібностей. Хтось буде розвивати магічні здібності, а не свій енергетичний стан буде прокачувати. Да? Тому тут от зверніть увагу на вашу силу. Ви прям, у вас є навіть такий дар слова, ви можете заговорювати певні речі, певні предмети, воду, якщо взяти з арканом 14, да, це все ж таки про воду. Тому от, ну, це однозначно розкривайте у собі цю силу, ви дуже сильна людина. Тому розкривайте цю силу. Ну, клас. І я ще хочу подивитися пораду для вас на фінансовій колоді. Секунду. Я це все ставлю на землю, тому що тут нема де поставити збоку. Це фінансова колода МАК-колода, яка нам підскаже, на чому варто звернути увагу або пораду для вас саме на фінансову сферу на листопад. Так, давайте для вас. Клас. Так, я вам показую, і те, що вам щитується, те ви і трактуєте для себе. Тому що в першу чергу це карта МАК, карти, які працюють із вашою підсвідомістю. Тобто, що це може означати для вас як порада на листопад? Ну, дивіться, це може означати те, що вам перед тим, щоб прийшли гроші, вам треба активізувати свою внутрішню енергію, розпалити цей вогонь до чогось, да? Тобто тут вогонь. А вогонь у нас іде до чого? До нашої улюбленої справи, коли ми щось так аж палаємо, да? І ми вкладаємо в свою справу всю нашу енергію. Тобто, або це все ж таки не боятися втратити гроші. Тобто в кожного це програється по-своєму. От зробіть скріншот обов'язково, да, і розтрактуйте її для себе. Тому що кожен в цій карті побачить своє. Можливо, це треба підняти свою сексуальну енергію, жіночу енергію, да, якщо ви жінка. Розпалити цю таку пристрасть до життя. Тому що вогонь – це про що? Це про пристрасть, це про запальність таку, да, це про яскравість. Тому, можливо, ось так для вас це програється. Дуже цікаво. Пишіть ваші варіанти, що ви тут побачили в коментарях. Мені буде дуже цікаво це прочитати, адже, можливо, щось і я візьму собі для роботи з клієнтами, тому що кожні душі унікальні, і ви щось можете таке прям побачити на цій карті, що я скажу: вау, оце класно. Тому ось тут більше про це. Ну і, звичайно, що дивіться, як гарно одягнута ця жінка. Вона от реально, да, Не шкодує для себе прекрасного, тому це може для когось бути і на зовнішній вигляд. Тобто гроші будуть тоді, коли ви будете вкладати в себе, у свій зовнішній вигляд, у свій стан, да, свою подачу. Класно. Тельці, у вас дуже класний місяць, такий доленосний, прям тут випало 4 старших аркани, це дуже мощно і потужно. <laughs> Тому я вам бажаю просто, щоб цей листопад змінив ваше життя до і після в хорошому сенсі цього слова. Щоб ваше життя змінилося просто кардинально в кращу сторону. Тому бажаю вам класного листопада. Не забувайте поставити лайк і прокоментувати це відео, і я буду дуже вдячна за вашу підписку. Пока, до наступного місяця!